Григоріопольський колектив «Стожари» напередодні ділився своєю творчістю із мешканцями села Тарасівка, що у Київській області. Туди українців Придністров'я запросили у гості, щоб обмінятися культурним досвідом, пісенним скарбом та ознайомити придністровських українців зі спадщиною села Тарасівка. Чим цікавий був візит до України? Оксана Крук.
Прошу уклінно прийняти вельмишановного пана Петра від нас хліб. І дозвольте вас подьомати.
Шановних гостей з Придністров'я тарасівці зустрічають, як і годиться, з хлібом-сіллю. Лунає дзвоник в історико-культурному закладі неспроста. З 40-х по 70-ті роки на цьому місці знаходилась сільська школа, але згодом велику спадщину було зруйновано. Відновити справжнє унікальне місце вирішив голова села, допомогла йому дружина Валентина Петрівна. Це було для них справою честі, адже саме на цьому місці колись знаходилась хата священика, у якого зупинився на ніч сам Тарас Григорович Шевченко. А під час Другої світової війни тут була братська могила. 6 років колосальної роботи, і ось у культурному закладі приймають гостей з різних країн. Зустрічають придністровців місцеві колективи, народний козацький фольклорний ансамбль «Горлиця» та вокальний гурт «Хутір». До речі, це випускниці тої самої старої школи. Всім учасницям за 80 років, жінки колишні однокласниці. Кажуть, у бадьорості їх тримає українська пісня. Для придністровців така пісенна зустріч стала справжнім скарбом, який артисти повезуть додому. У свою чергу стожари вирішили вразити тарасівців, крім українських, ще й молдавськими народними піснями.
У вас така душа, ви такі гарні, дай Бог вам здоров'я. Це той самий великий момент, піднесений, дорогий сьогоднішній день.
Те, як вони співали сьогодні, ну, дуже до душі. Я дуже люблю таку українську пісню, а коли співають її ще за межами нашої України, то це ще більше, як то кажуть, радує серце і душу. Тому колектив прекрасний і дуже так до душі.
Багатофункціональний історико-культурний заклад – так офіційно називається «Стара школа», адже до неї входять музична школа, музей, творчі майстерні, мистецька галерея, інформаційно-бібліотечний центр та ще багато цікавих відділень. Своїм скарбом та досвідом тарасівці ділилися із гостями із Придністров'я.
З Придністров'я це, бачу, рідні духом люди. І нам це дуже приємно, нам це дає усвідомлення того, що ми правильно працюємо, ми робимо те, що потрібно не лише тільки нам. І якщо такі люди десь іще є, я думаю, що частинку нашого тепла вони повезуть до себе, будуть згадувати. А це і є обмін нашою енергією нашого народу, це дуже має велике значення.
Для гостинних тарасівців приймати гостей з різних країн – звичайна справа. Зустріч з придністровцями для них була першою, але далеко не останньою. Творчу співпрацю має бути продовжено. Тепер вже мешканців Тарасівки чекають з візитом у відповідь до Придністров'я. Оксана Крук, Олександр Зубков для програми «Події».